Добрий вечір, любі малята! Сьогодні ми слухаємо казку про свято, яке завжди з тобою. Під величезним листком реп'яха сидів равлик на ім'я Шльоп-хльоп. Вигляд у нього був сердитий та незадоволений. Скажімо відверто, таке з ним часто бувало. Майже щодня. То дощ іде, слизько й мокро по землі пересуватися. То сонце пече, спекотно, спрагу наганяє, нікуди йти не хочеться. То травичка колюча під ноги потрапляє. Весь час равлику щось заважає радіти. Майже щодня Шльоп-хльоп був незадоволеним та похмурим. То на галявині лісовій дуже галасливо. Інші мешканці своїми справами опікуються, дітлахи граються, гомонять і від думок його відволікають. А вночі зірки яскраво світять, спати заважають. Тож і сьогодні равлик похмуро сидів сам самісінький під листком реп'яха, коли його приятелі гуляли й гралися неподалік. Чому, запитаєте ви? Бо правила гри йому не сподобалися. Аж раптом на листок сіла бабка з яскраво-синіми крильцями, що на сонці блищали. Привіт, Шльоп-хльопе! Давно не бачилися, промовила бабка. Що трапилося? Чим ти знову незадоволений? Що знову не так? Чи щось надумав собі? Равлик, понуривши голову, почав розповідати про свої негаразди, про сьогоднішні неправильні правила, про вчорашній дощ та мокрі калюжі, про позавчорашній місяць яскравий уночі, що спати заважав, про позапозавчорашні події. Оце так, сказала й бабка сині крильця. Поміркувала та запитала сумного страждальця. Чи у всіх твоїх приятелів-равликів такий сумний вигляд? Та ні, відповів Шльоп-хльоп. Он де вони лазять собі, граються або своїми справами переймаються.
А дощ тільки тебе намочив учора? Може, інші теж намокли, але не скаржаться на життя? Продовжує розпитувати бабка. А вже ж, усіх намочив дощ, бо він скрізь іде. А чому тоді тільки ти такий незадоволений і сердитий? Не розуміє бабка. Аж дивляться, мурашка повзе й довжелезну соломину до своєї домівки тягне. Важко йому. Не встиг донести, як родичі його кличуть. Братику, йди допоможи, роботи в мурашнику багато. Зупинився маленький трудівник біля равлика, вітається, усміхається. На питання, як справи? Каже, добре, усе гаразд. Бабка, сині крильця, і звертається до нього. Мурашко, мурашко, ти день у день працюєш, вантажі переносиш, родичам допомагаєш, дощ на тебе ллє, сонце пече, а ти бігаєш і радієш. Як тобі це вдається? Розкажи, будь ласка, равлику, про свій секрет. А маленький трудівник запитує у шльоп-хльопа. Равлику, який настрій у тебе на свята буває? Гарний чи поганий? Радісний чи сердитий? Гарний зазвичай, веселий, відказує той. І в мене гарний та радісний, говорить мурашка. Але я на свята не очікую, бо часом довго чекати доведеться. Я свято в душі тримаю, у серці гарний настрій зберігаю. Радію кожному дню, і сонячному, і похмурому, бо це ж сюрпризи матінки природи. То й свято завжди зі мною. Здивувався равлик, замислився. А коли його приятелі розійшлись у справах, вирішив він свято в самому собі пошукати. Як ви гадаєте, чи знайшов? Мабуть, ви правильно зрозуміли. Знайшов! Бо наступного дня, хоч і капотів дрібний прохолодний дощик, усі побачили шльоп-хльопа усміхненим і привітним. Може, зрозумів, щоденне життя – це маленьке свято, яке завжди з тобою, якою б не була погода.
Чи сподобалася тобі казка? Яким був равлик на початку казки? Чи змінився він? Що допомогло йому змінитися? Як це? Знайти свято собі самому? Якщо в тебе буває поганий настрій, як ти собі допомагаєш? Що робиш, щоб його покращити? А тепер подумай, чого навчила тебе ця казка? А зараз на добраніч, гарних вам лагідних снів.